Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Визначили переможця. На Рівненщині відбувся фінал Кубка аматорської ліги Рівненщини із футзалу.
Я думаю, цілком по грі вони стали володарями кубку.
Герої спортивного року. На Рівненщині нагородили кращих спортсменів за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року.
Можна вважати, що при всій складності рік був досить вдалим.
Зміни будуть. Рівненський Верес виходить із відпустки дев'ятого січня. Олег Шандрук анонсує трансфери.
Кожен з цих гравців, які сьогодні присутні в команді, може і надалі прогресувати.
Два претендента, один переможець. Відбувся головний матч Кубка аматорської ліги Рівненщини із футзалу за підтримки міського голови Рівного. У двобої за трофей зійшлися Костопільський «Комфорт-Сервіс» та рівненський «АВ Метал Груп». Команди напередодні Кубка зіграли між собою регулярну гру обласного чемпіонату, де рівняни відігралися із нуль три і у підсумку здобули перемогу чотири три. У Кубку гравці «Комфорт-Сервісу» зробили висновки і взяли реванш за недавню поразку. Більше того, зробили це занадто переконливо. З перших хвилин матчу у рівненського АВ Метал Груп не йде комбінаційна гра. Комфорт-Сервіс встигає накривати кожен розіграш суперника і раз по раз відповідає дошкульними випадами у бік воріт Івана Гуранця. Перша небезпека у матчі зі стандарту. Ігор Ільчук бив потужно, але переграти Гуранця не зумів. Ще одна хороша нагода на шостій хвилині матчу. Знову Гуранець рятує команду. А от відвести загрозу після стрімкої контратаки голкіпер уже не зміг. Віталій Богданов виводить Комфорт-Сервіс уперед на восьмій хвилині матчу. Через хвилину Богданов прострілом знаходить ногу Артема Плескача. нуль два. Це вже Плескач. Це вже Плескач там, де і мав бути, на дальній стійці, і забиває суто футзальний гол. АВ Метал Груп великими силами йде відіграватися і мало не пропускає втретє. Віталій Ковальчук вибачає суперника. Через хвилину уже рятує команду Іван Гуранець, виправляючи помилку партнерів в обороні. Чи не перший удар у площину воріт від АВ Метал Груп відбувся на шістнадцятій хвилині. Віктор Чудля наважився на дальній постріл. За півтори хвилини до кінця першого тайму АВ Метал Груп починає грати із п'ятим польовим. Свій момент знову має Віктор Чудля, але не переграє Романа Стельмащука. два нуль на користь Комфорт-Сервісу після першого тайму.
Ми розбирали їхні стандарти, ми знаємо кожного їхнього гравця, хто В яку сторону обігрує, сильні сторони, так само знаємо слабі сторони.
Великі сподівання та очікування на другий тайм. Вболівальники вірять, що АВ Метал Груп зможе повернути інтригу в матч. Втім, на другій хвилині другого тайму Комфорт Сервіс забиває курйозний гол. Віталій Богданов б'є здалеку, і м'яч висковзує з рук Гуранця та закочується у ворота. нуль три із дублем Віталія Богданова. Відразу після пропущеного АВ Метал Груп йде грати із п'ятим польовим. Це за вісімнадцять хвилин до кінця матчу. І команда має нагоду скоротити відставання. Але Андрій Паршиков махнув повз м'яч. Більше таких шансів команда не матиме. Граючи без воротаря, рівняни пропускають у порожній від Миколи Окерешка нуль чотири. Потім м'яч у власні ворота зрізає Андрій Паршиков нуль п'ять. АВ Метал Груп намагається забити у відповідь, але знову пропускає. Другий автогол на рахунку Владислава Гарбарука нуль шість. За такого рахунку другу жовту картку отримує Віктор Чудля. Для нього фінальна гра завершилася на тридцятій хвилині матчу. Перша картка була за емоції та апеляції до арбітра.
Перша жовта картка, я вважаю, взагалі не по ділу. Наприклад, суддю я не ображав, його адресу не висловлювався. Емоції, ну, та вони є постійно. Якщо за кожні емоції давати в кожній грі жовту карточку, то будуть люди догравати два на два. Друга жовта, ну там була залізно, але перед тим гравець, я вважаю, фолив на мені. Якби суддя розібрався, свиснув би, цього всього не було б.
Гол престижу АВ Метал Груп забив із дабл пенальті. Юрій Шуляк з десяти метрів переграв Романа Стельмащука. Юрій Шуляк забив і пішов відпочивати, побачивши перед собою червоне світло за грубий фол проти Сергія Степанюка. Пряма червона і друге вилучення для АВ Метал Груп у фіналі. Далі ще два м'ячі влетіли у ворота рівнян. Спершу Владислав Котисько потужно пробив у ближній. А через хвилину той же ж Котисько, обігравши голкіпера, поставив масну крапку у фіналі Кубка аматорської ліги Рівненщини вісім один. Комфорт Сервіс сильніший за АВ Метал Груп.
Взагалі не було характеру. Після шість нуль команда прояв... почала проявляти якийсь характер, але то вже було пізно.
Я рахую, там великий рахунок, він взагалі не по грі. Команда дуже хороша і сьогодні видно не їхній просто день.
Костопільський Комфорт-Сервіс повертає собі кубок аматорської ліги Рівненщини після річної паузи. АВ Метал Груп, який володів цим трофеєм, передає його наступному володарю. Сергій Степанюк із кубком. Кращим гравцем фінального матчу було визнано Віталія Богданова із Комфорт-Сервісу.
Два забив, один віддав і так виглядав трошки краще, ніж інші гравці. Тому я думаю, що тут ні в кого і не виникло ніяких питань, хто буде кращим гравцем матчу.
У розіграші Кубка аматорської ліги Рівненщини змагалися шістнадцять команд. Стартували з однієї восьмої фіналу. Комфорт-Сервіс на шляху до тріумфу здолав чотири колективи і став дворазовим володарем цього трофею.
Видно, Комфорт Сервіс розбирав гру, зробив е, Правильні висновки після календарної гри в чемпіонаті з три нуль, чотири три. Тут не дали зробити такий камбек АВ Метал Групи. Я думаю, цілком по грі вони стали володарями кубку.
Кубок аматорської ліги Рівненщини проводиться з дві тисячі двадцять першого року. Раніше володарями Кубка також були Elixus-Хімік-Танчик та АВ Метал Груп. Був цей тиждень багатий на футзальні новини. Зокрема, рівненський Elixus-Хімік-Танчик поїхав грати у Дніпро матч відповідь четвертого попереднього етапу Кубка України проти тамтешнього еф ка «Емстейт». Після домашніх три три рівняни зберігали надію на позитивний для себе результат, втім, бажання у реальність конвертувати не вдалося. Дніпряни протягом всього матчу вели в рахунку в один гол, а під кінець забили ще двічі. За двадцять дві секунди до кінця рівняни заробили право на удар із шести метрів, його впевнено реалізував Віктор Газицький. один три. еф ка «Elixus-Хімік-Танчик» покидає розіграш Кубка України із футзалу, оступившись на останній сходинці попередніх етапів. Стартували вони у Кубку із рівненського дербі у третьому попередньому раунді, де за сумою двох матчів обіграли еф ка «Кардинал-два» «Авангард» ДЮСШ чотири сім п'ять. Загалом у Кубку цьогоріч Рівненщину представляли згадані уже еф ка «Elixus-Хімік-Танчик» та еф ка «Кардинал-два» «Авангард» ДЮСШ чотири. А також рівненська команда АВ Метал Груп, яка на першому попередньому етапі поступилася хмельницькому «Хелпіксу». Попри виліт трьох команд на авансцену Кубка виходить четвертий колектив із нашого краю еф ка «Кардинал Рівне». Команда Євгена Ланка, як учасник екстраліги, у боротьбу за кубок вступає на стадії однієї восьмої фіналу. Рівняни уже дізналися свого суперника. Сліпий жереб звів «Кардинал» із лисичанським «Будівельником». Перша гра двоматчевого протистояння пройде у Рівному. Базові дати матчів двадцять п'яте січня та п'ятнадцяте лютого. Додам, що «Будівельник» – єдиний аматорський колектив, що зумів пробитися до однієї восьмої Кубка України. Для цього команда із Луганщини подолала чотири кваліфікаційні етапи. Ну і наостанок цього футзального огляду розповім про першу лігу із футзалу. еф ка «Кардинал-два» «Авангард» ДЮСШ чотири. Перше коло у своїй групі завершує переконливою перемогою над львівським «Ківс і Найті два». Хлопці Павла Дармовіса забили по два голи у кожному з таймів. Відзначилися Данило Семенюк, Назар Артишевський, Михайло Волянюк, який допомагав дублю, доки пауза в екстралізі, і крапку поставив Георгій Кулініч. Після перенесеної гри шостого туру рівняни закріплюються на другому місці. У команди за п'ять матчів десять очок.
Мабуть, буду відвертим, десь, можливо, ми свої моменти просто використали, а команда суперник десь в завершальній стадії, в них було два-три моменти в першому таймі, не використали. І так склалася гра, що два нуль, потім ми забили ще третій, і вже нам стало набагато легше. І Там чотири нуль. Хоча нас двічі там каркас воріт спасав. Це і найти не простий суперник, повірте.
Ще одна рівненська команда, яка виступає у групі «Захід» на останньому п'ятому місці. еф ка «Elixus-Хімік-Танчик» за п'ять матчів не набрав жодного залікового пункту, але шанси на другий етап зберігає. Адже згідно із форматом першої ліги у плей-офф виходить чотири команди. Попереду друге коло, і там рівняни можуть добрати своє. Дізналися суперників. Жіноча баскетбольна команда «Рівне» бере участь у Кубку України. У цьому сезоні за трофей будуть змагатися сім команд – чотири з Суперліги та три з Вищої ліги. Відбулося жеребкування, де рівнянки дізналися суперниць. На першому етапі Кубка Б К «Рівне» зіграє із командами «Вінниця Медуніверситет» та «Франківськ П Н У ДЮСШ два». Матчі першого етапу пройдуть двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у Вінниці. Інша група команд змагатиметься у ті ж числа в Івано-Франківську. Команди, що посядуть перші два місця в групах, зіграють у фіналі чотирьох. На фінальному етапі в одному місці за два ігрових дні розіграють медалі. Місце проведення фіналу чотирьох буде визначено пізніше.
Ми були готові до будь-якої ситуації, тому що все-таки спустилися з Суперліги, з усіма цими командами зустрічалися. Задоволена жеребкуванням, звичайно. Я вважаю, що наша група і менша, і більш реально пройти спокійно. Ну, Вінниця. Вони показали хороші старти в Суперлізі, молодці. Я дивилася ці ігри, вони справді грали зіграно, всі гравці залишилися. Видно, що команда грає в награні давно всі комбінації, тому, я думаю, з ними буде саме важко грати. Ну, я надіюся, що все буде добре, і ми покажемо хороший баскетбол, і нам буде <laughs> цікаво на нас дивитись, ми будемо в фіналі.
Ветерани Вереса стали третіми на турнірі у Бучі. Команда народного клубу «Верес» завоювала бронзові медалі різдвяного ветеранського турніру пам'яті Володимира Трошкіна, Євгена Рудакова та Віктора Колотова. Змагання відбулися двадцять восьмого грудня на майданчику Академії спорту у Бучі. На груповому етапі змагань червоно-чорні зіграли у нічию із київським Ц С К нуль нуль та перемогли команду «Ветерани Полтава» два нуль. У півфіналі після нульової нічиєї в основний час Верес у серії пенальті програв луцькій команді Ел Ес Те Ем номер п'ятсот тридцять шість два три. А у матчі за третє місце ветерани Вереса здолали Ц С К чотири нуль. Також гравець рівненської команди Юрій Кособуцький отримав нагороду найкращому голкіперу турніру. Переможцем змагань став луцький Ел Ес Те Ем номер п'ятсот тридцять шість, який у фіналі здолав Кудрівку.
Щодо головної команди Вереса, то колектив у топ три за відвідуваністю домашніх матчів. Рівняни поступилися лише Карпатам та Динамо. В середньому на рівненський «Авангард» приходили тисяча вісімсот шістдесят чотири глядачі. Разом із тим, чимало експертів називають рівненський клуб одним із відкриттів першої частини сезону, а головного тренера Олега Шандрука включено у топ десять кращих наставників за підсумками першого кола. Наразі відомо, що рівняни відпочиватимуть до дев'ятого січня, опісля зберуться на тренувальні збори у Рівному. Тут будуть до шістнадцятого січня і вирушать на збори у Туреччину. Там команда планує провести до десяти спарингів. Про імена суперників наразі невідомо. Про тих, хто покине клуб або до нього доєднається, наразі теж інформації немає.
Так, ми хочемо підсилити захисну лінію, і якщо будуть, звичайно, пропозиції, якісь хороші варіанти підсилення і інших позицій, звичайно, ми будемо розглядати, тому що ми також хочемо, як і кожна команда, підсилюватися. Хоча на сьогодні, ще раз повторюся, у нас доволі збалансована і, і якісна команда, і кожен з цих гравців, які сьогодні присутні в команді, може і надалі прогресувати. І ми цього хочемо. Гравці також, я переконаний, тому що вони відчувають, вони бачать, що є певний прогрес, і вони і надалі хочуть це робити.
У Рівному відбувся передноворічний турнір серед команд, сформованих із гравців дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження. Між собою змагалися колективи із Рівненщини та Волині. У півфіналі ДЮСШ Верес переміг Колів КС Костопіль три один, а ДЮФК Волинь здолала ФК Адреналін із Луцька три нуль. У матчі за третє місце лучани переграли Колів КС Костопіль два один, а у фінальному волинському дербі перемогу святкували вихованці В'ячеслава Шекеля із ДЮСШ Верес, які обіграли команду Альберта Шахова ДЮФК Волинь з рахунком один нуль. Мріяти про світове визнання і кожного дня йти до своєї мрії. На Рівненщині нагородили героїв спортивного року. Це щорічна відзнака для кращих з кращих у різних видах спорту. Цьогоріч її вручали уже в чотирнадцятий раз поспіль. Яким був дві тисячі двадцять четвертий рік для спорту Рівненщини? У матеріалі далі. Знай наших! Чоловіча баскетбольна команда Рівне ОШВСМ вперше в історії срібний призер Суперліги.
Команді, звісно, що респект, як би там не було.
Жіноча гандбольна команда Рівне ДЮСШ чотири вперше в історії чемпіон Вищої ліги України. Троє спортсменів від Рівненщини беруть участь в Олімпійських іграх, де борець греко-римської боротьби Парвіз Насібов здобуває срібну медаль.
Збірна команда України з дзюдо їздила на Паралімпійські ігри у Париж у складі шести чоловік, усі рівняни. На батьківщину спортсмени привезли п'ять медалей – три золотих та дві бронзові, посівши друге загальнокомандне місце. Традиційно на Рівненщині під кінець року нагородили кращих спортсменів, тренерів, меценатів та функціонерів, які примножували спортивну славу рідного краю у дві тисячі двадцять четвертому році. Нагороду «Найкраща спортсменка року» з олімпійських видів спорту отримала Олена Циганкова, майстер спорту України міжнародного класу з веслування на байдарках.
Загалом задоволена своїми виступами. Я мала друге місце на чемпіонаті Європи, також два третіх на чемпіонаті світу.
Тренеру Олени Циганкової, а також бронзового паралімпійського призера Миколи Синюка Леоніду Камлочуку вручили державну нагороду за заслуги третього ступеня від президента України. Леонід Камлочук у минулому успішний спортсмен, а останні п'ятнадцять років займається тренерською діяльністю та очолює Рівненську обласну школу вищої спортивної майстерності.
Орден мені дали за підготовку багаторічну, шлях, який йшов майже п'ятнадцять років, за підготовку спортсменів з інвалідністю. От, зокрема, Синюк Микола, який став на цих в Парижі третім на Олімпійських, Паралімпійських іграх, в Токіо він був другий.
Найкращим спортсменом року з олімпійських видів спорту визнали майстра спорту України міжнародного класу зі стрільби з лука Михайла Усача. Спортсмен брав участь в Олімпійських іграх у Парижі. Наставника спортсмена Олега Авдєнтова визнали найкращим тренером року з олімпійських видів спорту. Найкращою тренеркою року з олімпійських видів спорту стала Ірина Лебідь, заслужений тренер України з плавання. Сенсацією року на Рівненщині визнали легкоатлетку Катерину Комар. Дівчина виграла чемпіонат України серед молоді з бігу на три тисячі метрів з перешкодами та завоювала срібну медаль у складі збірної на чемпіонаті Асоціації балканських легкоатлетичних федерацій із кросу на дистанції шість тисяч метрів.
Найбільше досягнення – це саме в Румунії. Ми з командою посіли друге місце, піднялися на другу сходинку п'єдесталу. Це насправді було вау емоції, на які не передати.
Також сенсацією року став Владислав Солодчук, який виборов бронзову медаль чемпіонату світу з греко-римської боротьби серед юнаків до сімнадцяти років. У номінації «Сильні духом» четверо представників. Це чемпіони Паралімпійських ігор у Парижі з дзюдо Олександр Назаренко та Наталія Ніколайчик. Їхній тренер і разом із тим головний тренер збірної України з дзюдо Михайло Романкевич та тренер з боча Олена Гончарук. Найкращою жіночою командою року визнано чемпіонів Вищої ліги України гандбольний клуб Рівне ДЮСШ чотири, а президента клубу Юрія Ліпського відзначено як найкращого спортивного організатора. Серед чоловічих команд найкращою стала баскетбольна команда Рівне О Ш В С М, яка завоювала історичні срібні медалі Суперліги.
Якщо б мені на початку сезону сказали, що ми будемо в призах, то я б сказав, я задоволений. Але так, як ми підібрали команду, який у нас був склад, як все складалося, то Звичайно, хотілося більшого.
Іван Макаренко став найкращим спортсменом року з неолімпійських видів спорту. Чоловік є майстром спорту України з міжнародного класу з гирьового спорту. А от Софія Кушнір стала найкращою спортсменкою року з неолімпійських видів спорту. Дівчина представляє нашу державу на міжнародній арені з сумо та пляжної боротьби. Наставниця Софії Наталія Белаш була визнана найкращою тренеркою року з неолімпійських видів спорту. Разом із тим, найкращим тренером року з неолімпійських видів спорту став Олександр Чмир, заслужений тренер України з комбат-дзюцу. Меценатом року назвали Олександра Рязанова, а номінація «Спортивна слава Рівненщини» була вручена військовому зе ес у, тренеру та члену Національного олімпійського комітету України Петру Нагорному. Також Петро Нагорний є віце-президентом Федерації греко-римської боротьби в Рівненській області. Цьогоріч саме федерація нашого краю стала найкращою в Україні вперше у власній історії.
Це срібна нагорода Парвіза Насібова на Олімпійських іграх в Парижі, плюс бронза чемпіонату Європи, плюс додатково це і бронза Владислава Солодчука на чемпіонаті світу, чемпіонати України також в рейтинг пішли. Тому в загальному підсумку вийшло, що Рівненщина виграла першість в сезоні двадцять четвертого року.
Цей рік, каже начальник обласного управління у справах молоді та спорту Віталій Ліпський, пройшов під знаком Олімпійських та Паралімпійських ігор у Парижі. На Олімпіаді Рівненщина була представлена трьома спортсменами. Вперше поїхав наш лучник та велоспортсмен. А на Паралімпіаді представництво Рівненщини було із дванадцяти спортсменів. На Олімпіаді завоювали срібну медаль, а з Паралімпіади наші спортсмени привезли шість нагород. Потішили й інші спортсмени та команди.
Можна вважати, що при всій складності рік був досить вдалий.
У номінації «Об'єктивність та компетентність» відзначили і наш телеканал ай ті ві Media Group. Були також і кроки назад, але сподіваємося, що це лише для розбігу.
Є певні спади, да, от відкатилися ми трошечки в жіночому волейболі і баскетболі на лігу нижче, але не так із-за майстерності, як і за фінансових е, можливостей. Е, десь, можливо, е, є в легкій атлетиці трошки спад, але це говорить про, по-перше, зміну поколінь, по-друге, у нас зараз ну, катастрофічна ситуація, у нас нема де займатися, нема хорошої доріжки в обласному центрі, де займатися легкоатлетом. Ну, а так, в принципі, всі тримаються, стараються, досягають і в кікбоксингу, і в боротьбі. Наша федерація греко-римської боротьби в цьому році стала кращою федерацією в Україні. Це вперше також в історії. Тобто, якщо і спади певні є, але є і багато досягнень.
Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на Зе Ес У. Нехай щастить!